Brawl Talk.
It's a big one.
Нова рідкість бійців. Кадзе, смертоносна ніндзя та дружина Кенджі. Масштабна подія з чотирьох частин битва за царство Катани. Режим моба в Brawl Stars, вісім гіперзарядів, жахливий співак караоке, подарунок, нові скіни, нові режими та багато іншого. Цей Brawl Talk не схожий на інші. Не знаю, в чому справа. Нехай Паула нам допоможе розібратися. Я так рада знову всіх бачити.
It's good to be back. Let's kick this off by announcing the brand new brawler rarity, Ultra Legendary.
Почнемо з нової ультралегендарної рідкості бійців. Зустрічайте першого ультралегендарного бійця Кадзе. Усі ультралегендарні бійці мають унікальні риси, і Кадзе не виняток. Це, по суті, два бійці в одному. З дитинства батьки готували Кадзе стати ніндзя, але вона завжди мріяла бути гейшею. Коли вона зустріла Кенджі, вони втекли і відкрили ресторан у парку Стар.
Kaze lives her life as a geisha.
У звичайному житті Кадзе гейша, але ви можете переключитися на образ ніндзя, щоб використовувати її смертоносні вміння.
However, you can change into the ninja aspect in game, unleashing her deadly skills.
Ви можете миттєво перемикатися між двома образами, прямо як з сім'єю та друзями. В образі гейші Кадзе використовує бойові віяла і робить ривок уперед, щоб атакувати зблизька.
In her geisha aspect, she wields bladed fans and will dash forward to attack from up close. In her ninja aspect, she throws deadly shuriken from afar, dealing more damage to closer targets.
В образі ніндзя вона кидає сюрікени здалеку, завдаючи більше шкоди цілям поблизу.
So let's dive into her geisha aspect.
Давайте поговоримо про образ гейші.
Kaze has a unique main attack which has a strike zone.
Її основна атака унікальна тим, що має точку удару.
If you can hit an enemy inside the strike zone, you deal extra damage and trigger certain abilities.
Попадання по ворогу в цій області завдає додаткової шкоди і активує певні здібності.
Her super is Fan Storm, which covers an area, reducing visibility for those trapped inside and damaging them if they try to leave.
Її супер ураган з віял обмежує огляд усередині області дії і завдає шкоди при спробі її покинути.
Her star powers make her even more squishy.
Її зіркова сила робить її ще небезпечнішою.
She slows any enemy hitting the weak spot, or she can remove ammo from brawlers caught in her fans.
Вона сповільнює ворогів під час потрапляння в точку удару і забирає боєприпаси в бійців, які потрапили в урагани з віял.
Her gadgets give bonuses to her ninja aspect, giving increased movement speed after switching or invisibility.
Її гаджети підсилюють образ ніндзя, даючи прискорення після перемикання або роблячи її невидимою.
Kaze's ninja aspect skills allow you to take out multiple enemies at once.
В образі ніндзя Кадзе може розправитися з кількома ворогами разом.
Her ninja aspect super dashes stagger through enemies, marking them.
Її супер у цьому образі ривок крізь ворогів, що залишає мітки.
Marked enemies can take damage after a few seconds, just like
Позначені вороги отримують шкоду через кілька секунд.
You will never defeat me.
Тобі ніколи не перемогти мене. Омало сіндаю на ні.
Her first star power causes marked enemies to deal area damage to other enemies when defeated.
Її перша зіркова сила змушує помічених ворогів завдавати шкоди по області іншим ворогам при знищенні.
Her second star power gives all effects triggered when changing to the ninja aspect a fifty percent longer duration.
Її друга зіркова сила на п'ятдесят відсотків збільшує тривалість всіх активованих ефектів при переході в образ ніндзя.
Her ninja gadgets provide bonuses to her geisha aspect when switching, with one healing and the other performing a dash, which is perfect when you need to move like the wind and escape.
Гаджети в образі ніндзя дають бонуси під час переходу в образ гейші. Один відновлює здоров'я, інший робить ривок, що дуже доречно, якщо потрібно втекти.
Hmm. Are you saying we have to unlock four star powers, four gadgets, and two hypercharges?
Кажете, що нам доведеться розблокувати чотири зіркові сили, чотири гаджети і два гіперзаряди?
Hmm? Really, Sal?
Серйозно, Суперсел?
<laughs> No, silly.
Та ні ж. Якщо ви розблокуєте їх в одному образі, то вони стануть доступні і для іншого.
If you unlock them in one aspect, they unlock for the other. Yes, you heard that right. Kaze is releasing two hypercharges, one for each of her aspects.
Так, усе вірно. У Кадзе буде два гіперзаряди, по одному для кожного образу, але про це
Catch them later in the hypercharge.
Guys, you said this was gonna be a quick one and I'm late for my squad busting appointment.
пізніше. Хлопці, ви казали, що це не займе багато часу, а я вже спізнююся на мою сквад-зустріч.
I have to go. Adios.
Адіос.
На початку травня стартує масштабна подія в чотирьох частинах «Битва за царство Катани». Все вірно. О боже мій, це же Райан із Brawl Stars. Ой, ура, як круто, привіт, Райане. У цій події на вас чекає багато нагород, починаючи з крутих нових скінів на кшталт цього гіперзарядного Оні Кенджі та закінчуючи особливими силами та валютою. Ця подія триватиме чотири тижні. Щотижня відкривається нова глава з новими ігровими режимами та контентом. Битва за царство Катани починається з нового рецепта ролів Кенджі, але з цими ролами явно щось не так. Вони дають бійцям сили васабі. Гіршої сили в мене ще не було. У мене від неї зараз кров з очей піде. На щастя, бійцям пощастило більше. Усього сил шістдесят, з чотирма рівнями божевілля. У нас буде двадцять гострих, п'ятнадцять дуже гострих, п'ятнадцять шалено гострих і десять пекельно гострих. Наприклад, Сту тепер стріляє при використанні азотного прискорювача, а Супер Шелі б'є далі у всіх напрямках. В основній атаці містера Пі стало більше валіз. Вольт моментально покращується до останнього етапу і отримує прискорену перезарядку. Дальність Супера Фенга значно збільшується, а ще у нього більше здоров'я і швидше заряджається супер. А сам Суші Самурай Кенджі отримує прискорену перезарядку. Загалом, всього можна розблокувати шістдесят сил васабі, але ми зараз не будемо перераховувати їх усі. Обов'язково подивіться свого улюбленого автора контенту по Brawl Stars, щоб побачити їх у дії. Сили васабі доступні тільки в режимах з модифікатором васабі, тож не переживайте, якщо ця приправа вам не до смаку. Щоб розблокувати сили васабі, скіни та інші нагороди, вам потрібно збирати роли. Кожен рол може дати до восьми різних нагород, серед яких сили васабі, гіперзаряди, зарядні сили, гаджети, скіни, бійці, монети, блінги, очки сили, кредити, значки, спреї та іконки. І як тільки все це поміщається в один рол. Кожен шматочок ролу, який ви отримаєте, поповнить шкалу ролів, що дає змогу отримувати нагороди у міру просування в події. Шкала ролів – це єдиний спосіб отримати гіперзарядний скін Оні Кенджі у цій події. Роли можна знайти в подарунках, щоденних нагородах за перемогу, отримати за особливі квести, змагання, клубні події та знайти в магазині. Щотижня можна заробити безкоштовні роли новим способом. І яка подія без спільної клубної мети? Цього разу вам доведеться їсти роли, тобто збирати, у мегапірі, і це точно не перефарбована мегаскарбничка. Ви з учасниками клубу отримуєте по чотири квитки на день протягом тижня на гру в режимах події. Кожна перемога додає очко до рахунку вашого клубу. Щоразу, коли ваш клуб досягає рубежу, ви одразу можете забрати нагородний рол, не чекаючи на кінець події.
Нові ігрові режими. У битві за царство Катани на вас чекають два нових ігрових режими – Лють самурая і полювання на Оні. У люті самурая дві команди б'ються у форматі п'ять на п'ять або три на три, намагаючись набрати якомога більше очок, відбиваючись від ворогів і роботів самураїв. Роботи самураї нападають на обидві команди і використовують різні атаки. У полюванні на Оні троє хоробрих бійців б'ються з гіперзарядним демоном Кенджі. Не знаю, що було в ролі, який він з'їв, але явно щось не те. Оні Кенджі використовує різні атаки, так що вам знадобиться підібрати відповідну комбінацію бійців. У главі з полюванням на Оні на вас чекають сім днів нагород, включно з ролами за проходження п'яти рівнів складності щодня. Але пам'ятайте, що останній рівень складніший, ніж той чолов'яга на коні в Elden Ring. Останнім ігровим режимом стануть щоденні змагання. Змагайтеся з десятьма іншими гравцями, щоб очолити список лідерів. Перші вісім гравців отримують роли, а останні два чого? Ви тільки подивіться на круті скіни, які будуть у сезоні битви за царство Катани. Скін Brawl Pass, Каса Обаке Пайпер і два варіанти Йокай Пайпер і Цукумогамі Пайпер в якості скінів Brawl Pass Plus. Помилуйтеся іншими скінами, поки Дрю з Марціо читають жахливі хайку під розслабляючу музику. Подвійне зіткнення. Знову Едгар у команді. І я виходжу сам. Граю за Пайпер. Чому я не влучаю? Ворожа Пайпер ніколи не промахується. Молодці, хлопці. Битва за царство Катани починається першого травня. Побачимося. У наступному оновленні буде ще один новий боєць – бог караоке Джейон. Але це не точно. Джейон – нудьгуючий офісний працівник середніх років, який обожнює співати. Після роботи він відразу мчить у караоке, щоб відвести душу. Джейон і працює, і розважається наповну. У нього два різних режими основної атаки з різними типами пронизуючих снарядів для будь-кого, хто заважає йому співати. У режимі відпочинку він лікує союзників, у режимі роботи він завдає менше шкоди, але прискорює і союзників, і самого себе. Змінити режим можна за допомогою супера Джейна. Активація супера також активує відповідну здатність. У режимі відпочинку Джейон зцілює найближчих союзників, а в режимі роботи тимчасово прискорює їх. Зіркові сили, ввічливі оплески і дуже висока нота прискорюють найближчих союзників і збільшують шкоду від усіх атак, які пронизали ціль. Його гаджет «Боєць вихідного дня» завдає шкоди по області і тимчасово збільшує шкоду основної атаки, а повільна пісня сповільнює ворогів поруч із ними і залишає шлейф нудних документів, що також сповільнюють ворогів. А тепер час показати, хто насправді краще за всіх співає в караоке. Давай, Дрю.
Гіперзаряд! Газ. Примарний сплеск. Його супер випускає в сторони привидів, які завдають шкоди ворогам і лікують союзників. Лілі проростання. Її супер тепер відскакує від стін і переносить Лілі та ворога в царство тіней. Кленсі. Терміновий виклик. Пейнтбольні кулі супера Кленсі пронизують ворогів і повертаються, знову завдаючи шкоди. Амбер. Пролите масло. При використанні супера масло розтікається ширше і горить ще три секунди після підпалювання. Душевний комфорт. Віллоу не отримує шкоди під час контролювання над розумом ворога. Наш новий ультралегендарний боєць виходить відразу з гіперзарядом. В образі гейші її ураган із віял завдає періодичної шкоди ворогам, які опинилися в його центрі. В образі ніндзя швидкість ривка Кадзе збільшується, а її митки миттєво спрацьовують, якщо у цілі мало здоров'я. Гріф. Податкова пільга. На максимальній дистанції банкноти гріфа розмножуються, нові банкноти повертаються із затримкою і пробивають укриття. Кенджі, їж скільки хочеш, притягує ворогів до центру супера і опиняється в центрі перехрестя замість вихідної точки. Ще один ігровий режим? Так, у нас буде моба режим. Я серйозно, ми зробили для Brawl Stars моба режим. Ласкаво просимо на арену. Це не просто новий режим, а по-справжньому новий спосіб битися. Підвищення рівня під час матчу, вежі, хвилі роботів, джунглі з роботами і кайдзю, який підсилює всю команду. У цьому режимі є всі ключові елементи моба, але вам не потрібно чекати сорок п'ять хвилин, щоб програти. Кожен матч займає близько п'яти хвилин, а чату немає, так що ти не зможеш познущатися після перемоги, Марціо. Так, гра напружена. Так, вона складніша. І так, вона не для всіх. Але головне, це просто буде дико весело. Можливість підвищувати рівень бійців під час матчу обіцяє багато незабутніх моментів від сольних проривів і командних зачисток до божевільної сутички з кайдзю заради командного посилення. Арена стане доступною в червневому сезоні, який називається Полювання на кайдзю. Brawl Stars у жанрі токусацу, Сін Едгар, скін Brawl Pass, а Дрифт Едгар і Загадковий Едгар скіни Brawl Pass Plus, Міжзоряний Гріф. Хутра Фінкс з кольоровими варіантами Червона буря Фінкс і головний хутра Фінкс. Кайдзю Кленсі. Так, цього разу ми не забули про Кленсі. Токусацу Колет, Монстро Міко. Що-небудь ще? Так, більше скінів. Відьма Менді як нагорода Supercell ай ді і вуличний шейд, щоб підтримати кіберспортивні команди Brawl Stars. І ціла пачка скінів за двадцять дев'ять кристалів. Вибуховий чарівник Майк, Кремова Мег, Кансайський дракон Бул, таємний агент Вольт, замок із піску Еш, грабіжник Лу, Сонячник Роза, Громбін Гуд, Фруктова Кадзе, Співак Дже.
Іконка гаджета відображається, коли він екіпірований. Під час перезаряджання гаджета з'являється таймер. Нарешті, коли гіперзаряд готовий, з'являється фіолетовий індикатор. А потім потрібно буде сказати про безкоштовний подарунок. Просто треба сказати безкоштовний значок. Розіграш скіна. Використовуйте хештег BRAWLTALK у соцмережах, щоб взяти участь у розіграші цього скіна. Кіберспортивна подія Brawl Stars вперше пройде в Америці на DreamHack Dallas з двадцять третього до двадцять п'ятого травня. Як називається поганий васабі? Васабі.